Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні огляд аж двох одразу Honda N S X. Е, добре, добре, Corvette C сім. У нас сьогодні їх аж два.
Living easy, living free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Nothing that I'd rather do. Going down, morning time. My friends are gonna be there too. Yeah, I'm on a highway to hell. On a
Швидесенький огляд, тому що повноцінно всю інфу про них ви можете подивитися у Юрія Ван Бастена, тому що вони сьогодні мірялися в динаміці, хто тут що їде, бо тут є що поміряти, так як з цим корветом ви вже трошечки знайомі. Це Юрин Корвет, він у нас сьоме покоління, він у нас трек-пакет, він заточений під трек, у нас тут є сухий картер, у нас є автоматична коробка передач, оця вся історія, у нас інші жабри, там все гарно, симпатично виглядає, воно по низах трошки по лезах відрізняються корвети. Це у нас базова комплектація корветику C сім. І тут ми, ну, умовно базова, ви ж розумієте, що типу базова комплектація в корветі — це ніфіга собі таки все ж таки. І тут у нас механічна трансмісія аж на сім передач. І отут є така цікава опція, коли ви їдете, тошните десь по трасі, у нього відключається половина циліндрів, і він на рядній своїй четвірочці, як ми любимо все в Хондах, тулить з розходом палива в сім з половиною літрів на сто кілометрів. Боже, будь ласка, зроби так, щоб наші К двадцять жрали хоча б по трасі сім з половиною і не більше. Бо як оце, оце може так мало їсти. Щодо сухого картеру, щоб ви тут трошки розуміли, сюди треба десять літрів оливи, сюди близько семи. Трошки попростіше, але можете рахувати собі бюджети, якщо ви зі свого шостого Сівіку захочете перепригнути на, ну, таку базовеньку комплектацію корветику, так, щоб не дуже сильно там випендрюватися в місті, там вам не потрібна ота вся алькантара, оці всі діла. Якщо що, тарга у вас все одно в пакеті буде. Ми на чорному корветі маємо трошки більше, збільшені гальма, які краще продуктивні. На цьому вони трошки простіше. Нам на Хондах все одно такі гальма тільки можуть снитися, бо такого в житті у нас явно ніколи не буде. Щоб ви розуміли, тут пробігу сімдесят сім шістсот вісімдесят кілометрів, тут сімдесят сім тисяч шістсот тридцять кілометрів. У них навіть пробігу майже однакова. Різниця в п'ятдесят кілометрів. Тут типу по району можна зараз пару кругів навернути, і у них буде абсолютно ідентичний пробіг на цих автомобілях.
На білому корветі ми маємо доволі цікавий, екзотичний, всі ці сабельки, леза, ці сплітерки, які ви зараз бачите. І це у нас поляцький тюнінг! Поляцький! У Юри також встановлена передня губа, але ми не знаємо, що то за губа, то якийсь ноунейм. На білому корветі у нас навіть був ен еф есний спойлер, але, на мій превеликий жаль, сьогодні він до нас вже не доїхав, його демонтували. І тут ми маємо, оце вже Honda тюнінг, це вже про нас, це вже про нас. І коли ви купляєте ось такий ось американський спорткар, суперкар, я не знаю, можна його вважати спо-, суперкаром? Мабуть, ні, це спорткар, це чисто спорткар. Якщо ви купляєте спорткар або маслкар, американський — це чисто дорослий конструктор. Бо тут тюнінгу можна не отак тулити, а отак от. Бо коли ви купляєте німця за двісті плюс, ви його купили і все. А тут ви придбаєте автомобільчик за шістдесят новий з салону і погнав, бо тюнінгу люта лють. І як ми казали в інтерв'ю з Юрієм Ван Бастеном, тюнінг доволі таки по прийнятним цінам на ці автомобілі, тому що якщо ви хочете, наприклад, взяти гі ті ер-чик, Нісанчик наш лю-, улюблений тридцять п'ятий, за тридцять четвертий ми взагалі мовчимо, бо якщо хтось купляє тридцять четвертий, він стоїть в гаражі, бо ну дуже дорого на ньому їздити daily, і якщо якийсь йолоп на Матізі його дожене в сраку, то дуже буде прикро і дорого. Коротше, тридцять п'ятий гі ті ер тюнінгувати значно дорожче, ніж корвети. Корвети.
Stir more than your subconscious. The all-new twenty fourteen Corvette Stingray. Chevrolet, find new roads.
І ще важливий момент про ці корвети. Це по факту останнє покоління, коли це вже являється таким спорткаром, бо наступні це вісім корвети, вони вже йдуть середні моторні, тобто то вже повноцінний гіпер-суперкар. А це у нас спорткарчики трушні, от ті самі трушні, які вони мають бути американці. Бо давайте пригадаємо, все ж таки, я типу сидів за кермом дев'ятсот одинадцятого Porsche, і там мені страшно не було, бо там я точно знав, що там нічого не відбудеться, там якщо що, машина мене має врятувати. Вона також страшна, але не така, як ці автомобілі, взагалі не така. І доволі б цікаво ще було б почути коментарі Юрія. Я сподіваюся, що у новому відео про ці два корвети на його каналі, які ви можете тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут подивитися, він прокоментує, наскільки б теоретично можливо було їздити на палці, бо коли він знімав свій повноцінний відосик, як він їхав в Київ ставити свої перші тюнячечки на цей корвет, він проговорив, що тут ергономіка салону така, що фіг ви там щось можете перемкнути, принаймні з його зростом. А тут ми все ж таки маємо механічну трансмісію, тобто умовно це якось можна клацати вручну. Наскільки це зручно, мені сказати важко. Їхати я на цьому також не дуже планую, бо, по-перше, це корвет Юрія, я вважаю, що коли це оця вся історія, коли ця тачка твій кінь постійний, ну, типу бойовий кінь, це прям частина тебе, я вважаю, що це просто незаконно сідати за кермо такого автомобіля, коли автомобіль стає одним цілим з власником. Це прямо, ну, я проти такого. Я не дуже люблю навіть, коли у мене в акорд хтось сідає за кермо, окрім там дуже вузького кругу людей. Тому ми тут не поїдемо, тут ми, відповідно, також не поїдемо, бо ці дурні тачки, вони на механіці. Ви розумієте, що це таке, коли у нас тут задній привід і чотириста плюс кобилячок, і там traction доволі таки умовний. Відверто кажучи, і дуже мало маю я бажання сідати за таку механіку, бо тут потрібно все ж таки мати певний досвід. А так як в останній час ми дуже-дуже мало робимо якихось оглядів автомобілів, мало тестів робимо, я не хочу, я тупо не хочу. І можете написати фахівці, хто шарить в корветах, що це у нас тут такі за сплітерки, бо мені, знаєте, о ні, це прям, ну, добротний сплітер, який зроблений, чи то мені... Це ж мої, оце трошки мене, це скловолокон, це, розумієте, розумієте? Здається, треба Юрі сказати, що я можу пофіксити, бо це скловолокно, трошки, трошки дому, трошки рідного все ж таки в цьому автомобільчику є. А тут, коротше, ось цей матеріал, він товщий, але дуже-дуже схожий на те, що ми ставили обвіс на джаз, передня губа, от тільки товщий. Автомобілі доволі низькі по кліренсу, вони здоровезні, на них, звісно ж, їздити дуже-дуже складно по нашим дорогам, особливо якщо треба заїхати кудись отак от у двори, як ми знаходимося зараз. Цікаві автомобілі.
Заїздики і порівняння, хто з них швидший, ви можете, як я вже сказав, побачити у Юри. Я не хочу дублювати цей контент, незважаючи на те, що все ж таки наша команда його знімала і допомагала у зйомці його відео, проте це відео для нього. Тому, кому цікаво, ви можете перейти і подивитися, і послухати усю оцю мат-частину про те, чим ці корвети відрізняються і чому один з них їде інколи трошки швидше, а інший трошки повільніше. Який саме, дізнаєтесь в тому відео. Це була невеличка презентація повноцінного ролику, який ви можете побачити у Юрія Ван Бастена. Дуже вдячний вам за вашу увагу, за ці перегляди, які ви зараз зробили. Сподіваюсь, вам цей контент <laughs> чимось був цікавий. Дякую, друзі, за увагу. Не забувайте підтримувати лайками, підписками, коментарами. До нових зустрічей. Всім пока. Може, знімемо Е двадцять вісім М п'ять, якщо ви зараз туди натискаєте тисячу лайків.